Привіт всім глядачам каналу foodtest. Сьогодні у нас на огляді два різдвяних пива від Опілля. Два смаки. Одне просто пиво спеціальне темне, інше зимова вишня. Зимова вишня. Так. Е, такий смак. Е, ну, вони оба різдвяні. І якраз до Різдва я роблю цей випуск. М-м, є ще <clears throat> певні конкуренти у Опілля, які зробили кроки на цьому шляху. Е, львівські вони зробили різдвяне і пряні, прянощі якісь там були теж різдвяні. І ще було П П Б, перша приватна броварня, теж вони робили різдвяне, але я його давненько вже не бачив. Але львівський ще, ще стоїть на полках. І е, в основному вони е, його виробляють більше е, к зимовим святам, е, а літом його ви ніде майже і не купите. Я думаю, не майже, а ніде і не купите. Тому в нашому випадку нам дуже е, пощастило, тому що скоро м, е, Різдво, Новий рік, а в нас новеньких два пива з новенькими е, смаками до Різдва. Ну що, е, відкриємо, я так зрозумію, типу класичне пиво спеціальне темне. Е, різдвяне опілля. Подивимось, що ж вони нам таке приготували до Різдва. Так, е, піна е, мені е, подобається, вона шикарного відтінку. Саме пиво, я б не сказав, що воно темне, воно більш напівтемне. Е, так, що ми можемо прочитати е, по складу? Е, солод пивоварний ячмінний, карамельний, якийсь ще пивоварний, екстракт кориці і екстракт стевії. Стевія, до речі, зустрічається е, в газованих напоях. Я пам'ятаю точно, Кока-Кола була зі смаком стевії. І я так розумію, буває, що вона зустрічається в енергетиках. Це наша основа, основна діяльність на цьому каналі поки що, це енергетики. Ну, буває ще пиво, можливо, буде ще е, шаурма.
Так, чотири і вісім оборота. Це непогано. Я не дуже люблю міцне е, пиво, а особливо з, з, з такими смаками, як вишня. Ну, це не вишня, ну, наступне буде вишня, тому я не дуже люблю міцне пиво з таким смаком. Ну, в принципі, і все. Більше нічого ви тут не вичитаєте, як би ви не старались. Вмісто виробник Тернопіль Опілля. Що ще можна сказати? Так, пиво шикарного оксамитового кольору, я б сказав би, напівтемне, а не темне, це точно. Це е, трохи вони пита-, е, намагаються вас обманути. Ну, добре, е, скуштуємо. О! Реально. Реально смачно. Насчет смаку я нічого не можу сказати, тому що він майже не відчувається. А от після смак, це смак типу якогось шоколадного батончика. Реально, я, е, важко мені, мені самому важко в це пови-, повірити, але так воно і є. Це як, знаєте, як після смак шоколадного батончику типу Марс. Дуже схожий е, іменно на Марс. Карамельний солод у них дуже, м, дуже смачний. Це, це прикольне пиво. Е, по шкалі пива я б йому поставив би оцінку, напевне, вісім із десяти. Но я точно сразу скажу, що це на любителя, тому що темне пиво і напівтемне не всім подобається. Карамельний е, присмак в пиві теж не всім подобається. Це на любителя, але якщо любителю воно дістанеться, точно це вісім із десяти. Тому що я, я якраз така людина. Я якраз любитель темних і карамельних е, солодів. Тому мені це пиво прям, прям у дуже-дуже-дуже сподобалось. Це дуже смачно. Да, відчувається спочатку карамельний, а потім іменно шоколадний батончик при, після смак.
Я дуже вражений. Це дуже було пізнавально і цікаво. Я давненько не робив оглядів на пиво, і це мені дуже-дуже подобається. Ем, прям така ностальгія. Ну що, різдвяне зимова вишня. Е, воно, <clears throat> мені здається, трішки гірше е, оформлена банка, ну, то таке. Головне, щоб смак був не як тетерів вишня. Це саме головне. Ну що, наливаємо. Так, ну, насчет пінки і кольору я можу сказати точно, що це якраз таке, як було опілля різдвяне темне спеціальне. Все один в один. Так, а по складу прочитаємо. Теж написано темне, але це не темне. Якщо ви пили темне, ви точно знаєте, що таке темне пиво. Так, солод ячмінний світлий, солод карамельний і солод ячмінь пивоварний. Також екстракт стевії, натуральний ароматизатор вишня. чотири і вісім оборота. Е, потужності виробництва місто Тернопіль. Е, е, у них є і Facebook, і Instagram. До речі, я на Instagram Опілля підписаний. Постійний підписник. Моніторю всякі-всякі такі речі. Ну що, скуштуємо о, зимова вішня, різдвяне опілля. Е, добре, що це не міцне пиво, я на, надіюсь на те, що воно буде і не таким е, на смак, як тетерів вишня. Ну що, скуштуємо. А це досить приємне на смак пиво. <clears throat> Невеличкий відтінок присмаку вишні. Він не нав'язливий. І це дуже добре. Тому що, в принципі, присмак карамельного солоду відчувається в основному. І післясмак вишні такий, знаєте, невеличкий відтінок його. І це рівно те пиво, яке повинно бути вишневе пиво. Це дуже смачно. <clears throat> Прикро, що це тільки різдвяне, і воно буде тільки на Різдво. Я Я так думаю, буде вироблятися. Ілі готуватися. Прикро, що тільки на, на зимові е, свята. Але поки що вони є, поки що воно виробляється і на полицях магазинів воно присутнє, я вам точно раджу йти і купувати ці два пива. Вони реально смачні. Я точно раджу вам це зробити, тому що це дуже смачно. І зимова вишня я теж ставлю вісім із десяти, тому що я ще такого вишневого смачного пива, реально пива, не пив. Ем, всі ті міцні і вишневі пива — це просто гидота. А це дуже смачно. Ну, е, основне те, що воно не міцне. І це дуже гарно, тому що спиртяги тут не чувствується, не відчувається. Чистий смак пива з невеличким присмаком вишні. І це ідеально. Ідеальне вишневе пиво. Е- Якщо сподобалось відео, чи воно було е- більш-менш інформативним, е- ставте вподобайку, пишіть коментарі. Е- я на всі поки що від, е- відповідаю, якщо є що відповідати, звичайно. Е, підписуйтесь на канал, е, це буде мотивація для мене знімати більше якісного та інформативного відео для вас, якщо ви, само собою, хочете їх дивитися. А в мене все. До побачення. Це було реально круте пиво, і я вам раджу його скупити і спробувати. А в мене все. До побачення.